Ні, ну вони що, подуріли з тим Н М Т? Я що, на архітектора навчаюся, що треба знати всі архітектурні стилі? Добрий вечір, я архітектор, давайте разом розбиратися з цим питанням. Візантійський стиль – це стиль, який поширюється на території українських земель після запровадження християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Його найбільш характерна особливість – це наявність півциркульного куполу та барабану. Я своїм учням пояснюю, це начебто схоже на пасочку. Тобто бачиш пасочку, скоріш за все, це у нас візантійський стиль або принаймні архітектура, яка наслідує цьому стилю. Козацьке бароко – це саме той архітектурний стиль, який найчастіше всього зустрічається на Н М Т з історії України. І тут є дві основні характеристики, за яким дуже легко визначити, що це саме козацьке бароко. Давай розбиратися. Перша. Будівля обов'язково має бути побілена і заштукатурена. Це не обов'язково має бути білий колір, але головне, що дуже світлий. Друга – це наявність грушоподібних куполів, тобто куполи дійсно візуально нагадують у нас грушу. Класицизм – це архітектурний стиль, який поширюється наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття, і його найбільш характерна особливість – це наслідування ідеалів античності. А отже, ви будете бачити систему колонад з ордерами. Відповідно, якщо на будівлі ви бачите декілька колон в ряд, це класицизм. А усі інші архітектурні стилі ти зможеш розібрати разом зі мною на безкоштовному вебінарі. Приєднуйся за посиланням в шапці профілю.